Так, розказую. Процес в основному стояв на місці, в мене дуже багато роботи було. Ну поки що, що я зробив? Все почистив, зібрав назад по каретці, так. Поставив тільки ходовий вал, зробив під моторну раму. Поки що на болтах не обварював, з електрикою були проблеми. От. І підключив все через латер поки. Знайшов новенький патрон 130 старого типу 60-го року випуску. Десь там було маркування. Неважно. Правда, кулачки тут нестандартні, 16 мм ширина всього. І купив планшайбу. Готово вже купив на чіпмейкері. В Мелітополі продає шківи для сверлилок, планшайби різні. Гарно зроблено, не б'є. Нічого, тугенько накрутилось, посадки там не просаджені, рекомендую, так? Ну і зараз поставлю якийсь різець, знайду і попробуємо зразу її проточити. Будемо женити цей патрон з цією планшайбою. Підрізних різців в мене нема. Знайшов такий з ВК, прохідний упорний і от такий. Зараз попробуємо пустити на ньому першу стружку. Включимо прибор. Так, додамо, скільки додамо? Ну, давайте дві десятку на діаметр. Може включити автоподачу. Зараз я включу трензель. Так, трензель тут включається. Вручну треба відкручувати гайку і І подавати шестерню. Так, з цими шестернями трошки є люфти, осьові люфти, не радіальні. Там треба шайби підкладати. Я ще з ними не розбирався. Так, подача. Ну, давайте поставимо 0,16 подачу. А ну. Так, ну. Включаємо. Їде, так? Супер. Значить, підводимо. Подача. О, почухав. Так, тут зараз заїде він мені. Треба трошки побавити. Я відсунув малу продольну трошки далі, бо мала відстань залишалася, могла не влізти. Подача. Так, ну і останній прохід, ще десяточку добавлю. І подача. Ага. Зараз більше підведу. Так, поїхали. Так, ну зараз попробуємо це все поторцювати ще. Так. Тільки, напевно, оборотиків треба дати побільше.
Так, пише. Коротше, розказую. Лімб продольної подачі має люфт. Люфт на три поділки. І дуже-дуже-дуже незручно подавати. Я зараз що зроблю, я напевно зажму зараз каретку, тут є вінт. І малою продольною буду подавати. О, тут нам фігню треба зняти цілу. Але... Ні, все правильно, так зараз і зробимо. Так, зараз і зробимо. Значить так. У нас є патрон. О, тут центруючий поясок 90, губки ще 10, 100, так? Внутрішній 100. Так, давайте поміряємо шайбу. Шайба. Ще фланець, ще планшайба. Так. 130 і 25, так? О, ще раз. Так. Ай, втекло. Втекло. Ага. Так, 130 навіть і 3. 130 і 3. Так, 133. Відповідно, у нас тут 100, тут 130. Плюс лишаємо запас, так, щоб було на чисто, щоб розмір не просадити, все-таки штани. Значить, нам потрібно торкнутися сюди і подати на 15 мм. Так? 130 мінус 100 поділити на 2, подати на 15 мм. Відповідно, у мене один оборот лімба це є 4 мм на діаметр. Зробив, я не знаю. Тут приблизно поясок 1,4. Ну, тепер будемо підбирати, щоб воно залізло. Поки що не лізе. Воно проситься. Тут приблизно по штангелю. Ще десятка. Десятка по штангелю.
Так. Зажмемо. Супортом я малою продольною подаю. 5 соток по штангелю. По штангелю 5 соток. О, ще не лізе. Так. Подаємо по лімбу. Раз, два, три. Отак. Ну, поїхали. По штангелю рівно. Все? Заходить? Ні. Чи ще ні? Ні, ще не заходить. Ще чуть-чуть. Ще соточку. Ще соточку.
О! Все. Супер, само стоїть. Єсть. Зараз підберемо фаску. Супер. Та ти що? То, що доктор прописав. Так, тепер задача розмітити під болти. Треба знати радіус. Радіус помітити різцем радіус. Зараз подумати, як це зробити. Так, почитав я в інтернеті, пошукав розміри посадочні старого 130-го патрона, я їх не знайшов. В ГОСТі 80-го року, який я знайшов, є тільки 125-й. Зараз будемо експериментально враховувати. Вкрутив я в отвори три болти. Зараз виміряємо цю відстань. Віднімемо від неї товщину, діаметр болта. Так, будемо знати міжцентрову відстань приблизно, так? Потім порився я в інтернеті, згадав геометрію шкільну. І радіус вписаного правильного трикутника це є ця відстань поділена на корінь з трьох. От зараз ми це все поміряємо і подивимося, що у нас вийде. Так. Так, тут в нас 107,3. Так. Давайте ще інші перевіримо. 107,25. Теж 107,3. 107,3. Так, тепер болти. Болти я вкрутив максимально вниз, щоб вони не хиталися, так. Болти китайські, трошки просажений розмір. 7 і 8. Так, добре. Добре, тепер листочок.
Листочок. Так. У нас там було 107,3. А там було скільки? 7,8, так? Так, рахуємо. 107,3 мінус 7,8. Так, це у нас відстань між центрами болтів. І нам треба його поділити на корінь з 3. І це у нас виходить радіус. Значить, діаметр 114,89, 114,9. Ну, напевно, тут похибки вимірювання, це має бути на радіусі 115. Ну, більш схоже на правду. Добре. У мене закінчилась карточка пам'яті і останнє відео. Коротше, накрилось. Фотоапарат глютнув. Що я зробив? Я різцем відмітив, так? Як і говорив, а потім поділив то коло на 6. Ну, дуже просто. Я взяв радіус і зробив засічки, тобто 6 вийшло засічок, але брав тільки, просверлив тільки там, де через одну. Получилось кльово. Так, ну я не знаю, яка має бути точність цього патрона заводська, але тут орієнтовно, давайте візьмемо відстань там міліметрів 100, так, від краю кулачків. О, так, биття, чуть вбік, чуть вбік, і рівно індикатор, щоб не брехав. А скільки там виходить? 5 соток, так? Ну, я не знаю, мене таке повністю влаштовує. Ну, давайте перевстановлю, щоб не думали, що то щось якась бутафорія, я це підбирав. От. Ну, це не конус, я, звісно, шпіндель не вставляв, це другий конус, тут всередині третій. Давайте встановимо іншим боком. Так. Так. Тих же 5 соток, не знаю, чи видно. Так. 5 соток. Ну, не знаю, мене таке влаштовує повністю.